Лосіни сорту крем плюс екстра, вага коробочки десять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм, це виходить три двісті за цілу коробочку ось такого наповнення. Тут у нас лосіни йдуть різноманітні. Є спортивного плану, є такі святкові, офісні варіантики, є повсякденні. Як бачите, різна кольорова гама, різні розміри. Це, до речі, був М. Ось такі. І вони, до речі, всі гарно тягнуться. Такі класні, сучасні модельки. Різноманітні. Ось такі штанішки, але це теж у нас лосінки. Ось такі. Подивіться, як вони тягнуться. Думаю, що це розмір ікс ель. Ось такого плану. До речі, тут ось такий візеруночок. Точніше, вони йдуть порізані, а знизу капронка з візеруночком. Наступна моделька йде ось така більш спортивна. Ось так вона виглядає. Такі е- лосіни, штанішки спортивні. Ось такого плану лосіни, теж великий гарний розмір. Наступна моделька у нас йде ось така з цікавим візерунком. Тут у нас в лотику йдуть на різні смаки, різна вікова категорія. Ось такого плану. Теж лосіни. три тисячі двісті гривень ціла така коробочка лосінів. І вони всі йдуть в ідеальному стані. Ну, тобто вони йдуть хороші і в ідеальному стані. Ось такі світло-сірі, це у нас капрі, бріджі. Ось такого плану. Такі теплесенькі, такі зелені прямого крою. Наступна моделька йдуть ось такого плану. Такі як спортивні штанішки. Звичайні класичні чорні. Ось такого плану. Знову ж таки, звичайні чорні класичні. Вони великого розміру. Ось такі з трендовим тут бачите по боках. Леопард, до речі, гарно тягнеться. Ось такого плану. Ось такі штанішки на резиночці. Ось такого є червоного кольору, точніше бордового. Є синенького. Наповнення, як бачите, тут різноманітне, внизу там ще е, теж досить багато цікавого. Ось такого плану ми маємо лосіночки три двісті е, за вага десять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Це у нас сорт крем плюс екстра, лосіни мікс.